Друзі, усім привіт! Місто Львів на зв'язку. Давайте ми трішки сьогодні зараз наживо пройдемося по ринку, проаналізуємо, що продається. Я завжди на початку відео наголошую, що потрібно обов'язково перевіряти автомобілі по CarVertical. CarVertical, друзі, це посилання внизу я прикріплю. За ним переходите, вставляєте ВІН-код, оплачуєте, там буде знижечка двадцять відсотків, зможете розуміти історію автомобіля. Яка вона вже є, таку будете мати. Або користуємось промокодом ROMA, також отримаєте знижечку на перегляд. А ми давайте з чогось розпочнемо. Ну, розпочнемо з того, що ринок сьогодні досить таки цікавий. Я так приїхав, ніби здавалося, з цієї сторони з заїзду, заїзд у нас, до речі, там, виглядало, що якось так, знаєте, сумно, щось не дуже є автомобілів. На, направду кажучи, приїхав, подивився ближче, чи то всі кучкуються ближче біля шашличка, який я часто знімаю, але бачимо, що набагато цікавіше сьогодні пройтися по ринку і щось пошукати, подивитися, тому що автомобілі є, люди шукають, погода красива. Буду радий, друзі, вас всіх чути, хто звідки, пишіть, буду з вами. Так, давайте переключу камеру поки що, поки ми цей, ну, але вже хай буде у нас передня камера. Зараз ми бачимо, як люди от оглядають автомобіль. Для себе, я так розумію, розглядають до купівлі. І дуже важливо, друзі, знати, що ти оглядаєш при купівлі. Якщо просто взяти прилад і дивитися автомобіль, це, в принципі, добре, краще, ніж нічого, тому що прилад все-таки покаже шпаклівку. Якщо прилад дешевший, то шпаклівка буде не металізована, не буде побачена, це важливо також знати. Тому я думаю, що для себе, якщо, наприклад, ви плануєте машину вже перевіряти, то перевіряйте або на станції, або перевіряйте цю машину. Беріть фахівців, звертайтесь до нас. Ми, до речі, надаємо таку послугу, називається послуга «День роботи експерта на ринку», включає в себе необмежену кількість перевірок автомобілів. Друзі, ми, до речі, сьогодні працюємо по Луцьку. Вчора працювали по, в цьому в Рівне. На жаль, вчора по Рівному не вдалося, так от покажу. На жаль, вчора по Рівному нам не вдалося знайти автомобіль. Це правда. На жаль, люди приїхали трішки з запізненням на, на, саме на підбір. І часу, в принципі, вистачало, але щось нічого собі не знайшли. Таке буває, що автомобілів ніби є, а замовник дивиться і каже, і та не така, і та не така, хочеться щось кращого, ліпшого, тому це нормальний процес. Хто у нас, друзі, тільки долучився, ми сьогодні наживо, для вас сьогодні знімаю, тому піднімаємо палець вгору, робимо активність, буду всім вдячний. Хто тільки вперше долучився, друзі, у нас все про автомобілі. Дивіться, що позаду мене робиться. Знімаємо для вас багато відео. Тема завжди пошук авто, як знайти автомобіль так, щоб не попасти на гроші, як його перереєструвати. До речі, ми надаємо також юридичну консультацію.
Бачите, іноді наші підписники не всі бачать, що є зараз пряма трансляція. Це пов'язано, друзі, з тим, що, кажіть чому? Тому що не підписані. Якщо підписані, то для вас буде обов'язково повідомлення, дзвіночок, особливо якщо ви його поставите, воно буде вам світитися, що зараз є пряма трансляція. Тому маю надію, що нас зараз переривати не будуть. Я давайте переключу камеру, покажу атмосферу на ринку і як все виглядає. Давайте ми вже тоді перейдемося з цього ряду і розпочнемо наш огляд саме цін. Ринок дуже таки цікавий на сьогоднішній день тим, що, ну, якщо ми говоримо зараз про Карбазар, там де зараз я знаходжуся, що е, є автомобілі, які в суботу-неділю привозяться, от зараз ми тут знаходимося, та, от площадка, попробую вам показати. От. А якщо піти далі, туди вглиб, в кінець туди, так би мовити, там є ще одна площадка, яка працює сім днів на тиждень. Тому десь так це виглядає. чотирнадцятий рік, дванадцять сімсот, Volkswagen Tiguan два нуль, сто дев'яносто вісім тисяч заявлений пробіг. Ми бачимо, що присутній люк, ну і автомобіль на червоних номерах. Тому потрібно буде сертифікат, пакет документів розмитнення автомобіль вже точно пройшов. Тому далі тільки реєстрація. Перша реєстрація ще оплачується три відсотки, ну там в залежності від вартості автомобіля. Тут бачимо, зараз зачинено. Ось так. Так, ідемо, давайте кудись трішки далі вглиб. Буса, жовтого буса, давайте ми ще подивимося. Бачу, бусів завжди мало, а на них, до речі, є великий попит. Всі мене багато хто дзвонить, питає, що є з бусів. Добрий день вам. дванадцятий рік, одинадцять п'ятсот, два і два дизель, чотириста дев'яносто дев'ять тисяч пробігу. Телефончик показую, якщо когось цікавий, телефонуйте. Так, друзі, хто звідки, радий вас чути. Сьогодні ми у місті Львів, наживо сьогодні працюємо. Для вас знімаю, друзі, інформацію про авто. Якщо у вас є якісь запитання, запитуйте, можливо, вас цікавить якась певна модель, пишіть, поки я на місці, подивлюсь і покажу вам інформацію. Вітаю вас, панове Романе, вітаю, Ігор, доброго здоров'ячка. Олег пише, вітаю, вітаю, доброго здоров'ячка. Саша, привіт, привіт, Саша, радий чути. Галина, покажи Peugeot чотириста сім ціну і кузов. Покажемо, щось таке буде, обов'язково покажу. Зараз ми, друзі, трішки йдемо і рухаємося вперед. Вінниця, бачу, на зв'язку. Вінниця, дуже приємно, радий вас чути. Друзі, хто пишіть, хто звідки дивиться. Дуже приємно, що ви сьогодні наживо разом зі мною. Для вас показую інформацію, ціни наживо. Знаходимось ми у місті Львів на Карбазарі. Так, заглянемо в салон. В салоні все на своїх місцях.
Citroen ми не пропускаємо. Давайте так, Кашкай комусь цікаво. Давайте ми ще Кашкая цього глянемо. А то він так був у нас під рукою, ми до буса потягнулися. дванадцятий рік Кашкай продається по ціні десять дев'ятсот. один і шість, бензин, механічна коробка передач, сто сорок три тисячі заявлений пробіг. Друзі, хто тільки долучився, я завжди наголошую, що обов'язково потрібно перевіряти автомобіль по Car Vertical. Я внизу в описі під відео залишу посилання, за ним можна перейти, отримати двадцять відсотків знижки. Ну і також перевірка, я думаю, автомобіля має бути максимальна перед купівлею. Їдьте на С Т О, звертайтесь до нас, беріть своїх друзів, але це робіть перед купівлею, перевіряйте. сімнадцятий рік, одинадцять п'ятсот, автомобіль відчинений. Зараз ми подивимося на цього Citroen. Так, є повний доступ, власник все відкрив. Руль виконання шкірі, є трішки використання, сидіння, до речі, досить гарне, механічне керування сидіння в цьому варіанті. Дивіться, досить багато і просторий автомобіль, хоча, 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 і сі чотири у нас, так, все правильно. Пікассо. Так, ідемо далі. Друзі, хто в нас долучився, всім привіт, місто Львів на зв'язку. Пишіть, хто звідки, з якого, з якого міста, радий буду вас чути. Романе, мене цікавить Volvo ікс сі шістдесят два і чотири, шістнадцятий рік, повна комплектація. Дякую, Володимир, Фінляндія. Фінляндія — це що у нас, Хельсінкі? п'ятнадцятий рік, сім п'ятсот, один і чотири, бензин, газ, двісті сімдесят сім тисяч заявлений пробіг, ось така білесенька Шкода. Тігуан вже в новому кузові. Дивіться, наскільки дизайн міняє автомобіль. Тігуани, вони взагалі в попередньому кузові за рахунок фар були трішки такі, правда, зализані, і автомобіль виглядав такий вужчий. Зараз він за рахунок оцієї решітки передніх фар, він більш квадратний, і ми бачимо, наскільки автомобіль виглядає ширший. вісімнадцятий рік, продається за п'ятнадцять п'ятсот, два і нуль, бензин, автомат. сто двадцять три тисячі заявлений пробіг цього автомобіля. Давайте Форда. Глянемо на Форда. двадцять другий рік, двадцять один триста, два і п'ять, автомат, гібрид, сімдесят вісім тисяч заявлений пробіг. Такий автомобільчик. ес е-шка комплектація. Окей. Так, прямо по курсу у нас Зефіра. До неї все-таки це номер один, ціна, якість. І вартість цього автомобіля п'ять дев'ятсот п'ятдесят. Друзі, бачите, наскільки морально цікаво. п'ятдесят доларів нижче і вже ціна не шість.
Друзі, хто долучився, пишіть, хто звідки дивиться, радий буду вас чути. А ми у місті Львів на Карбазарі наживо. дві тисячі восьмий дев'ятий рік, один і дев'ять дизель, механіка, двісті дві тисячі пробігу. Телефончик є в кадрі. Так, Volvo. Нам писали за ікс сі шістдесят, а в нас є ікс сі дев'яносто, трішки більший. п'ятнадцятий шістнадцятий рік, автомобіль стоїть вже, бачу, на обліку, двадцять п'ять п'ятсот. Відкрита, та? два і нуль, бензин, автомат. Бачимо, є присутня панорама. Так, безключовий доступ, наскільки я бачу. І салончик, до речі, вже бачимо цікавіший в плані того, що він не просто чорний, а в гарному виконанні. І вже веселіше на око, правда, друзі? Дивіться, навіть дверна карта також, бачите, вона ніби і чорна, але ось тут така є проставка світлої шкіри, скажімо, беж, і вигляд зовсім, зовсім цікавіший. Так, давайте покажу цього монстра великого по колу. Так, великий-великий кросовер, і для себе, хто розглядає, друзі, його можна, можна розглянути. Але, друзі, обов'язково перевіряйте перед купівлею. Просто це, так, знаєте, як кажуть, не обговорюється. дев'ятнадцятий рік. Добрий день, ваш? тринадцять п'ятсот. Скільки то люди скидають, якщо вони приходять і кажуть, даю десять. За десять би не віддали, правда, то дуже мало. За тринадцять би віддали? Тобто п'ятсот скидаєте, так? Тисяча не скидається, тільки п'ятсот? Якщо дуже, там би вже та, зрозуміло. Думаю, запитаю, скільки скидають <laughs> люди. Так, п'ятсот скидають, а далі треба говорити. Прийнято один і шість, дизель, двісті дев'яносто чотири тисячі заявлений пробіг, телефон кадрі, якщо когось цікавить. Пані каже, що готова скидати, домовлятися і продає автомобіль. Щось друге міняєте? На щось інше? Просто, просто продається. Зрозуміло. Так, покажу зразу салончик, може когось зацікавить, щоб люди вже бачили. В салоні датчики світла, бачу, присутні. Ось виконання сидіння, все на своїх місцях, не провалено, в принципі, все досить гарно виглядає. І в білому кольорі, бачите, сонечко світить, а автомобіль, автомобіль тепленький, чорний, вже нагрівається до, до максимуму. Тому білий колір точно практично. Вам гарних продаж. Так, біля буса, бачу, зібралися люди, а ми давайте покажемо інформацію. Значить, дві тисячі шостий рік, автомобіль продається за сім триста п'ятдесят, пробіг чотириста п'ятдесят шість тисяч. Телефончик є один і дев'ять. Так, бачимо, що це пасажир. Давайте заглянемо. Заглянемо. Але пасажир перероблений. Так. Ось так, щоб собі орієнтуватися загалом.
Бачите, нарешті буси мають вже нормальні пробіги. То був період, коли буси мали пробіг сто дев'яносто вісім. Ти підходиш до того буса і розумієш, що щось не то. А коли в буса пишуть, що це є півмільйона пробігу, воно похоже на правду. дев'ятнадцятий рік, Renault Megane. Четверте покоління, продається за одинадцять п'ятсот. Пам'ятаю, друзі, як їхня ціна була шістнадцять плюс. Дизель, механіка. Все тут правильно, двісті тисяч пробігу. В білому класному кольорі. Добрий день, ваш автомобіль? Можна показати? Хто хоче, хай купляє, правда, для того і приїхалося. Так, в салоні бачу сидіння, все гарненько. Механічного керування. Руль виконання шкіри. Все на своїх місцях. Все красиво, все гарно. Так, давайте ми ще цю Шкоду. Шкода, я думаю, у нас все-таки по актуальності номер один. Все-таки ВАГ люди люблять. Тому що одинадцятий рік, сім сімсот. Друзі, ми сьогодні наживо, наголошую, хто тільки долучився, обов'язково підписуємось на канал, у нас все про авто. Автомобілі, тому що у нас автоканал і допомагаємо підібрати автомобіль, якщо потрібно. Можемо його оглянути в будь-якій, будь-якому місці і повністю вам надати інформацію. Також можна приїхати на ринок і по ринку також, по ринку також можемо допомогти із підбором. Тобто це називається день роботи експерта на ринку. Ви приїжджаєте, вас зустрічає експерт і допомагає вам з підбором автомобіля. Тому допоможемо, якщо треба. Але тут суть не тільки в тому, що ми можемо допомогти. Суть, що якщо ви купляєте автомобіль, обов'язково по CarVertical його треба перевірити. Внизу буде посилання, за яке можна перейти, отримати знижку двадцять відсотків. І, звичайно, також наголошую, що беріть своїх друзів, їдьте на СТО, до нас звертайтесь, нема різниці, основне перевіряйте перед купівлею. Просто, щоб розуміти, за що ви оплачуєте кошти. Сьомий рік, чотири вісімсот, Opel Astra H, один і шість, бензин, механіка. двісті шістнадцять тисяч заявлений пробіг. Бачимо, це у нас коротесенька, відкрита, закрита, відкрита. Показую в салоні. Бачимо чохол на, на рулі. А так, в принципі, наче, наче все ок. До речі, друзі, також хочу наголосити, мене іноді просять, Роман, виходити по ринку, подивіться на якусь там машинку, щось мені підберіть, ми, я там потім під'їду. Друзі, це те саме, що лікаря попросити, знайдіть мені жінку, ви ж лікар, ви ж бачите здорову, мені треба здорову жінку. Та жінка має вам подобатись. Так само, як і машини, які навколо нас продаються, все те саме. Авто в пріоритеті подобається вам, а далі його вже треба перевіряти. п'ятнадцятий рік, Passat продається за одинадцять сімсот, один і чотири, бензин, механіка. Так, якщо відчинений, виконання кузова седан, якщо відчинений, до речі, колір дуже цікавий, такий синенький. Люблю кольори, які, знаєте, не просто чорні, хоча зараз сам їжджу на чорній Теслі, але от такі кольори мені набагато більше подобаються.
Ми Фабію не пропускаємо з вами, правда? Я думаю, ні. Йдемо глянемо до чотири сімсот, друзі, вартість цього автомобіля. дві тисячі п'ятий рік. Пробіг заявлений від продавця двісті шістдесят вісім, CarVertical вам всім допомогу. Промокод Рома, один і чотири бензин, механіка. Маю надію, що дійсно так є. Виконання кузова універсал, що на вторинному ринку є дуже-дуже потрібно. Opel можна, хороший автомобіль. Єлена питає, Opel Mokka. До речі, хороший, але їх є дуже мало на ринку, тому щось хороше знайти буде з меншої кількості завжди важче. Але сама машинка, моделька точно класна. дванадцятий рік. Вже нічого ходить, нога вже ходить. <laughs> Дякую, хлопці. п'ять триста, друзі, Dacia. Простенький автомобіль, якщо в доброму стані взяти, буде калатати, їздити і горя у вас не буде. За всього-навсього п'ять триста. Тому, бачите, на сьогодні бюджет багато по п'ять тисяч, ну щось і по дванадцять дев'ятсот, так як у нас зараз гольф попадається в кадр. Це один і шість, дизель, механіка, вісімнадцятий рік, двісті шістдесят три тисячі, виконання кузова універсал. Ось такий автомобіль у нас наступний. Давайте йдемо далі. Kia Sorento, десятий рік, одинадцять тисяч. Друзі, якщо ви щось собі цікаве зараз побачите, давайте ми зараз пройдемося по ринку, покажу вам загальну атмосферу і загальну ситуацію. Ні, проходьте, хлопці, проходьте. Добрий день. дев'ятнадцятий рік, одинадцять п'ятсот, один і шість, дизель, механіка, двісті тридцять дев'ять тисяч, заявлений пробіг, ось такий Passat бе сім, виконання кузова, седан. Йдемо далі. Volvo, одинадцятий рік, дев'ять сімсот, ві шістдесят просили, просили, але просили, шістнадцятий рік, тут в даному випадку одинадцятий рік, два і нуль дизель, двісті шістдесят п'ять, виконання кузова, зрозуміло, універсал. чотирнадцятий рік, продається за дев'ять дев'ятсот. Ось такий гольф. Виконання, бачимо, там панорама є. Все по-серйозному. Як для гольфа це шикарно. Audi к'ю п'ять, п'ятнадцятий рік, продається за п'ятнадцять дев'ятсот п'ятдесят. Якщо в кінці, друзі, ви бачите п'ятдесятку, значить що ми знаємо? Ми знаємо, що торги будуть невеликі. Ну так це працює. Так, друзі, хто в нас тільки долучився, ми наживо сьогодні у місті Львів. Позаду мене тонна автомобілів, попереду все те саме, рядами автомобілі продаються, люди ходять, щось шукають. До речі, ми надаємо послуга підбір автомобіля по ринку. Сьогодні, до речі, в нас в Луцьку люди працюють. І чесно вам скажу, статистика Луцьку є дуже-дуже позитивна за рахунок того, що... Малий здоров'я, як справи? Щось скажеш? Продається щось? Що ти такий сумний?
Ну, та нічого, все.
Все добре?
Чекаємо клієнтів, підкупили.
Клієнт. Є сьогодні? Ходять трошки?
Трошки є.
Трошки є, ну то супер. Та, друзі, тому Підбір обов'язково треба організовувати масштабно, це можна їхати на ринок і ми вам в цьому допоможемо. А можна через Авторія знайти посилання, скинути мені, я вам даю ціну, підходить, оплачуєте, і я вам допоможу організувати огляд. Працюємо по всіх містах України. Давайте я зараз цей. Давайте я зараз ще пройдуся трішки, пройдуся з вами рядами, щоб показати загальну атмосферу. І, друзі, ми просто будемо завершувати, бо час підходить до логічного завершення. Так, давайте ще глянемо. Kia Niro двадцятого року, п'ятнадцять дев'ятсот, без Д Т П. п'ятнадцять двісті, та двісті сорок п'ять тисяч, заявлений пробіг. Автомобіль перед нами. Хто бажає, може собі розглянути такий варіант. Салончик зараз покажу. Тут розеточка. Роз'єм для зарядки, та, буде правильно. Бачимо по комплектації тут цікавенько. Я тобі кажу, завжди дивишся, якщо ось тут є пусті клавіші, значить чогось бракує. Якщо вони всі зайняті, значить комплектація хороша. Тут бачимо зайняті. Так, йдемо далі. Тут комбінована шкіра. Так, і бачу утримання в полосі там також, та, сліпі зони, все є. Файно. Добре, друзі. До чого ми, друзі, з вами прийшли? Прийшли до того, що треба йти на шашлик. Треба з'їсти трошечки шашлику. І вам, до речі, також наголошую, ви якщо приїжджаєте в місто Львів, навіть якщо ви не шукаєте для себе автомобіль, ви можете сміло прийти і поїсти смачного шашлика, випити смачної кави. І буде у вас все добре. Пан шеф-кухар бачу на місці. Володя, бачу, шашлик готує. Ми, до речі, зараз той шашлик і будемо, і будемо частувати. Давайте покажу атмосферу. Шеф-кухар, доброго здоров'ячка вам. Володя, то сильно вас то зайнято, чи то можна вже в чергу?
Ні, вже якраз от я, ваш малий прийшов, сказав, що ви вже в підході, я поставив.
Так, прийнято, Володя.
Так, так що дитина за, дитина за тата дбає.
Друзі, знайомтеся. Знайомтесь, хто не знає, хоча шеф-кухара знають вже всі, правда, Володя? <laughs> Є.
Так що от зараз ще хвилин десять і буде ваш шашличок.
Шикарно, дуже шикарно, друзі.
І ще таке ми можемо зробити, хто хоче.
А такі ковбаски то хтось замовив, так?
Так.
Супер. На вогні воно завжди смачніше. Друзі, місто Львів, Володя на місці, шашлики на місці. Кава, чай, капучино також поруч є, зразу покажу вам. Там, де рух, сильно не проберешся. А коли люди голодні, то краще не пробиратися, краще отак здалека. Вікуся, привіт! Так що така от, друзі, ситуація. Ми сьогодні, до речі, добряче з вами по часу поспілкувалися, друзі. Прийнято з вами багато інформації. Хочу подякувати, хто сьогодні долучився до нашої прямої трансляції. Місто Львів з вами сьогодні був на зв'язку, а саме CarBazar. Всім гарного настрою, бережіть себе. З вами був я, Roman.Svitushak, ведучий цього каналу. <laughs> Всім дякую ще раз, бережіть себе.